Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Suzuki Address V сто двадцять п'ять S в такому синьому гарному кольорі. Так, пройдемося по пластику. Так, пластик без дефектів, абсолютно як новий. Так, що у нас по гумі? Так, ну залишок відсотків, напевне, вісімдесят. Дуже в гарному стані гума. Гума фірми ей ар сі. Так, сто дев'яносто на десять. Так, присутня у нас бокова підніжка заводська. Так, спереду у нас ей ар сі Тук-Тук в розмірі дев'яносто дев'яносто на десять. Так, гальмівний диск без виробітки. Так, вилочка сухенька, без корозії, без нічого. Так, в такому стані у нас ручечки. Присутні два ключика. Так, є оригінальні зеркала. Так, дивіться, що у нас тут по пробігу. Скутер заводиться з півоберту. Працює гарно. Так, поворотничок один, поворотничок другий. Так, дальнє ближнє світло. Звуковий сигнал. Так, друга сторона поворотничку. Все у нас працює. Гарно скутер працює, їде також. Катався на цьому скутері, їде з моєю вагою сто кілограмів, їде соточку спокійно. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть, замовляйте, завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня!